Дуже гарна, красива клумба. Дуже доглянута. Дуже охайно, все красиво. Квітне все. Все те, що має бути зеленим, воно зелене. Все, що має квітнути, воно квітне. Бачите, дуже красиво. Дуже спекотний клімат, але рослинки виживають, дуже живучі. Це південь Іспанії. Дуже все доглянуто та красиво. Ви, будь ласка, підпишіться на мене. Будемо разом з вами дивитись багато цікавого іспанського та красивого. До зустрічі на наступних відео.